Нову угоду не пропонували, натомість підтвердили вже існуючі домовленості. Єврокомісія прокоментувала повідомлення про угоду щодо корисних копалин. Речник установи наголосив, єврокомісар мав на увазі відданість попереднім домовленостям. Напередодні під час візиту до Києва єврокомісар із питань промислової стратегії Стефан Сежурне заявив, що 21 із 30 критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може надати наша держава у рамках партнерства.
Avec les États-Unis, nous continuons à l'avancer. Et tout comme
Єврокомісар окремо наголосив, що партнерство це буде взаємовигідним, адже Європа ніколи не вимагатиме іншої угоди.
nous avons préparé des perdants, c'est peut-être.
Що пролунало як натяк на позицію Сполучених Штатів, президент яких наполягає на поверненні грошей, які його країна надала Україні для захисту від російської агресії. У Брюсселі наголошують, партнерство із нашою державою щодо критично важливих матеріалів триває ще з 2021-го. У Єврокомісії також додали, що мова йде саме про співпрацю з Україною, а не про будь-яку конкуренцію зі США.